З історичними міфами та культурними реаліями східноукраїнського регіону ознайомилися учасники історико-культурологічного лекторію, який відбувся в Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара за участі нашої гості, кандидата історичних наук, етнолога Лесі Гасиджак. Сьогодні, у зв'язку зі складною ситуацією на сході України, маємо нагальну потребу розібратися з особливостями формування та розвитку Донбасу, зрозуміти ментальну специфіку його населення, відчути культурний простір регіону. Без сумніву, сучасна бібліотека – той осередок, який гуртує суспільство навколо інформації. Авторські лекції Лесі Гасиджак дають можливість порозумітися представникам різних областей нашої країни, знайти точки дотику, а значить, знизити рівень напруги в суспільстві.
дев'ятого і десятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року завдяки співробітникам Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара я мала можливість провести ряд зустрічей з полтавцями, з гостями міста Полтави, тими, кого цікавить історія України, кого цікавить її минуле, кому не байдуже її майбутнє. Власне, ці зустрічі проходили в рамках мого лекторію «Невідомий Донбас. Міфи і реалії східноукраїнського регіону». Ну і насамкінець хочу подякувати також дирекції і колективу всьому бібліотеки. І до зустрічі, до нової зустрічі в стінах Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.